О, яка пачка від дядька Максима. Спонсора каналу, так сказати. Не встигла в мене закінчитися попередня доза. Як вуаля, приїхала додаткова. Що ти? Дякую, пане Максиме. Флюс то мені дуже треба. Акіла мені вже закінчується. Дякую за свіжу, ще й з носиком. Носиків маю на все життя. Дякую вам. Є Акіла, будем паяти знову. Класний флюс, підсів на нього. Просто немає слів. А ще, що це за мазь? Мазь чи не мазь? Мазь. А, пахне густим флюсом. Це є флюс. І він має підвищену густину. Він призначений для накатування BGA шариків. Колись давно, як інтернет був маленьким, а я молодим і наївним, я риболив за допомогою трафаретів. Тобто брався трафарет, прикладався до мікросхеми, мастили пастою і формували кульки нагрівом пасти. Паста сплавлялася, флюс вимивався і утворювалися ніжки. Тепер, особливо коли пішли мікросхеми великі, наприклад, як проци до ноутбуків, з дуже дрібненькими дірками і великою кількістю, я таких трафаретів навіть вам не маю показати. Ну ви знаєте, як виглядає сучасний процесор і що в нього ахуєліард ножок. Ото, власне, тепер ніхто вже пастою не мастить, тепер беруться кульки, теж в такій банці. Теж в такій банці береться кульки, ставиться теж спеціальний трафарет, маститься чіп флюсом. Ото, власне, цей розтікається дуже добре і швидко, а цей густіший, як навіть не гель, я не знаю, як назвати. Одним словом, він набагато густіший. І ви мастите чіп, висипаєте на нього BGA кульки і собі шпиртозубкою формуєте, розставляєте їх рівномірно. Відповідно, потім знімаєте трафарет, і вже у вас є приклеєні на флюс кульки, і формуєте їх, припаюєте до чіпа прогрівом. А власне підвищена густина флюсу не дає їм зміститися з правильного місця. Крута штука, тільки, дядько Максиме, що я з тим маю робити? Я ж навіть кульок не маю, я не риболю процесорів. Може, комусь то треба, хто займається риболом, то напишіть, щось придумаємо, тому що в мене воно буде стояти, на жаль, без використання. Хіба собі дупу помащу. А от Акіла це тема для того, хто паяє. Дуже привик до неї, дуже зручно. Дякую, пане Максиме. Хто хоче, там посилання буде. До дядька Максима сходіть собі купите.
Привіт, рідненькі. Пам'ятаєте трікомівський радіатор, що мав іти на парасольки всередину з підсилювачем? Воно виглядає робочим, керування воно не потребує. Додаткового на нього заходять тільки коаксіали і живлення. Відповідно, як я і казав, курочити не хочеться. Знайшлась людина, котра знає, що з тим робити, і буде, схоже, використовувати то діло для добрих справ. І нам покаже. Посилання на канал того демона ви десь зараз побачите. Відповідно, їде воно до нового власника, котрий, скоріше за все, використає це діло за призначенням. І, надіюсь, нам покаже. Ви також зверніть увагу на його канал, можливо, щось вам буде цікаве по високочастотних технологіях, бо я на то, на жаль, тільки гавкаю і нічого мудрого вам не розкажу. А там чоловік має і обладнання, і знання, і, думаю, буде вам цікаво. Тож, пакую і в'їзду. На тобі, Боже, що мені не гоже. Люди, я вас прошу, не присилайте мені підарунків, якщо це не погоджено, якщо я вас про це не прошу. Бо то, що для вас сміття, для мене теж, як правило, сміття. От надарували чогось, ну якби дякую, але що я з тим буду робити? Воно лежить, воно мені не потрібне. Ні викинути, ні продати, ні комусь віддати. Щось зремонтую, зремонтоване лежить, щось роздарую, щось пробую продати, хоча зараз нічого не продається. От колонку задарували. Має малий Тронсмарт, я вам показував десь там посилання, огляд робили гарну нову, має тепер оту додаткову. Не знаю, чи повністю робочий, навіть не тестував, бо не маю часу. Класно, дякую, але на що треба. Ще мені Алекса дісталася на халяву, амазонівська.
Hello. Your device is ready for setup. Just follow the instructions in your Alexa app.
То думав, з нею подружуся, буду мати подружку віртуальну. Хрен там. Ціла робоча, ну не так, щоб нова, була прив'язана до аккаунта. Довго грався з додатками, не зміг на одному телефоні поставити, на другому вилітає, через браузер не виходить. За 10-м разом підключив, але вона прив'язана до іншого аккаунта. Відв'язати, знайшов одну інструкцію через браузер, вона не працює, що з тим робити, не знаю. Повністю робоча штука, може, до речі, комусь треба, на щось обміняю. Бо я з нею не хочу дружити, я не маю ні здоров'я, ні часу її налаштовувати. Тому якби дякую за подарунки, але краще грошима. З проблемним ремонтом замість валер'янки подарунки приїхали. Десь на зберіганні лежало, судячи по запаху. Ох, тяжке, величезне. Ох, який ключик. USA, нічого собі, 19-ка. То вже можна горіхи колоти.
Саме головне, що воно якісне. Дякую, якби шестигранники маю, але точно не тих розмірів. До речі, вони метричні, а не дюймові. Хоч і американські, і маленькі. Тому що ті, що в нас продаються, це є сталь пластилін 3, вони скручуються, вони хренові. Колись мені задарував одногрупник хороші ключі, не знаю, чи його виробництво, вони часто попадають шестигранники в кадр, то ними і користуюся. Особливість їхня – кульоподібне завершення. Тобто ними можна крутити під кутом. Дуже зручно, коли нема як підлізти. За рахунок ось цієї вибірки ключ можна нахилити і прокручувати. Дуже зручна штука. Користуюсь ними вже років 5, напевно. Грицю дякую. І дотепер ні один не зірвався. А так буду мати ще другий набір. Красота. Як Лего. О, дякую. Не, ще один є. Ще один подарунок мені приїхав. Точніше, я по нього поїхав. Добродій віддав збірку акумуляторів від якогось тролейбуса. Зібрав, коли не було нічого, тепер йому не треба, передав в добрі руки, може я десь використаю, може комусь передам. Не знаю, як воно з ним буде. Спочатку треба зрозуміти, що йому бракує, чи воно добре, наскільки добре і що з тим можна зробити. В комплекті з батарейкою 14S 48 вольт 150 ампер БМС Dongguan High Electronics Technology. Ого! Навіть з кусками дротів. Все розпаяне, все робоче. Це, я так розумію, Bluetooth адаптер, термодатчики. Самі акумулятори цікаві. Ох, блін, це автомобільна збірка. Вона є заварена. Заварена в раму, в корпус. Ось зварки сліди. По периметру все проварене. Так досить по-дорослому. Що ж це за акумулятори? Є бірка. Ай! На бірці LG Chem написано. То ми потім глянемо детальніше. А заодно, не знаю, яке відео ви побачите раніше. Має приїхати тестер акумуляторів, то може зразу і потестуємо. Дякую вам, без сумніву десь застосується. Коли, ким і в якому році, поки не знаю. Поки стоїть, бо не на часі. Не можна думати тільки про прихильників каналу. Треба подумати і про хейтерів. Ото спеціально для хейтерів, для тих всіх, хто хейтить, але залишається на каналі, маю хороші новини. Я попав. Я купив собі інвертор. Інвертор на 10,2 кВт я собі купив. Це до нього спалена запасна плата. Так, я її теж купив спаленою.
Буду мати на запас спалену плату. Сам інвертор. Інвертор приїхав новим з заводським браком, згорів замовника. Замовник по гарантії отримав нову плату. Я ту плату поміняв, включив замовнику на столі від акумулятора, показав, що працює, віддав і забув. А через пару днів дзвінок влупило. Влупило не по-дєцьки. Кажу, ну якби, ну ти бачив, що працює, тобі показав, які проблеми до мене. Якби інвертор твій, плата заводська, я просто перекинув якби місцями, підключив, показав, що працює. Але привозь, будемо розбиратися. Привозить він інвертор, я собі його розбираю, і до мене приходить розуміння, що майстер сівсал. Згадували, що в кожного майстра і в кожного лікаря є свій невеличкий цвинтар. Ото я започатковую свій цвинтар, купляю великий дорогий хрест і викупляю в замовника інвертор. Чому? Тому що плата сонця, постріляли конденсатори, слабострумові, абсолютно всі, погоріло ножки повідгорали, оптопари з дюрками декапітовані, одним словом, нема живого місця. І до мене доходить, я переплутав дроти. Ото вам поспіх. Силову частину я собі сфотографував, розмалював, бо знаю, що там можна перепутати, щоб того не робити, все зробив. А от по привичці, що особливо нюансів немає, і що дроти йдуть прямо, і довжина не дозволяє, я собі сміло запхав і віддав, не включивши від 220, тому в мене не стрельнуло. Два дроти. Один 220, це він є живлення на софт-старт від основної плати на сонячну. І аналогічно такий самий поряд іде на силову плату навхрест, вони ось так навхрест мають йти. Іде на слабострумове живлення мозгів сонячного перетворювача, а саме там чи 12, чи 24 вольта, зараз не вникаю. Ото я їх перепутав, і при подачі 220 на вхід інвертора на слабу точку прилетіло 220. Живого місця немає, тут ремонтувати немає що. Відповідно, користуючись нагодою, то вже мій інвертор, я його буду ремонтувати довго, користуючись нагодою оголошення, куплю сонячний модуль, можна і мозги, бо напевно їх зачепило, або спалений інвертор не за всі гроші, щоб в тому був сенс. Мені видалося мало, то при розборці я не побачив, що воно залите, звідси не залите, залите зсередини. Я ще й вирвав шлейф сонячного інвертора. Силова плата по силі ціла, сонце по силі, всі транзистори цілі, а слаботочка тут, я думаю, ремонтувати після такого немає що. Це просто треба купити нове, а тоді розбиратися далі. А чому розбиратися далі? Тому що По керуванню, що гальванічних розв'язок немає, і коли ті конденсатори тут стріляли, щось, напевно, прилетіло на мозги. Відповідно, силова, скоріше за все, справна повністю, а от мозгам, напевно, дісталося. Чому? Тому що при включенні від акумулятора без сонячного модуля я би сподівався побачити помилку софт-старту і по сонцю помилку. А реакцією на кнопку є засвічування і автоматичне виключення. Тобто сигнал включення на мозок йде, мозок не запускає силову плату далі. До цього ми будемо лізти дивитися значно пізніше. Спеціально для вас, хейтери, отаку фігню зробив, ніхто не застрахований, вроді якби проста річ, просто перекинути плату. Лаханувся, винуватий, тому купив, тепер то моє. Хтось може продасть, то пишіть на емейл. Дякую.